Вітаю, друзі! Сьогодні про пре, при, прі. Це префікси, та частина слова, що стоїть перед коренем. Не знаючи правил, дуже легко припуститися помилки у написанні слів з цими братчиками-префіксами. Перевірте себе, замінивши крапки літерою. Увага на екран! Дивимось правильний варіант тексту. У придорожньому кафе Приморського Приазов'я призупинили свою мандрівку презавзяті туристи, кожен з яких мав чудернацькі прізвиська, чим веселили інших відвідувачів, заряджаючи їх пречудовим настроєм. Ну що, пригадаємо правопис префіксів? Почнімо. Отже, префікс «пре» вживаємо у словах презирливий, презирство та словах старослов'янського походження преосвященний, преподобний, престол. Це треба просто запам'ятати. І для вираження найвищого ступеня вияву ознаки, переважно в прикметниках і прислівниках. Прегарний, прегарно, пресильний, пресильно, пребагатий, пребагато. Друзі, є пречудове правило підказка. Фіксуймо. Якщо префікс можна замінити словом «дуже», то сумнівів щодо вживання саме «пре» не має бути. Пречистий – це дуже чистий. Спробуйте зробити це зі словом «привабливий». Вдається? Дуже вабливий, так. Висновок. У цьому слові точно не префікс «пре». Який? Про це далі. Префікс «при» пишемо у таких випадках. Коли слова означають наближення, приєднання, привабити, пришвидшити та в похідних від них словах привабливий, пришвидшення. Коли слова означають неповноту дії чи ознаки призупинитись, прилягти, пристаркуватий. Але, друзі, розрізняймо пристаркуватий з префіксом «при» не дуже старий і престарий з префіксом «пре» дуже старий.
Коли слова означають знаходження біля чогось. Приміський – біля міста, пригірок, прибережний, прикордоння. Префікс «прі» пишемо всього у трьох словах українського походження. Їх теж треба просто запам'ятати. Прірва, прізвище, прізвисько. Як бачите, премудрості премаленькі, усе легко і просто. Але порада. Не слід плутати слова з озвученими префіксами зі словами, у яких пре, при є частиною кореня. Будьте уважними щодо цього. Ось декілька прикладів. Престиж, претензія, претендент, привілей, причетний, прикмета. І тест на закріплення. Ще раз перевірте себе, друзі, уживши правильний префікс. Працюймо. Перевіряймо. Приморськ, прізвисько, приберегти, презирство, припаркувати, прірва, преподобний, претихий, пристосування. Будьте прездорові, друзі! Наснаги нам і перемоги! Все буде Україна!